Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя». Сьогодні у нас вже плюсова температура. Вночі був дощ, а вчора вночі було мінус 10. Оці перепади дуже недобрі для тих, хто хворіє серцем. Але дякуємо Богу за все. Добре, що вже тепліше стає. Через ці холоди, через мороз ми перепілочок перенесли в більш тепліше приміщення. Я зараз піду подивлюся, як там вони. Тому що було дуже холодно. Я переживала за них, щоб вони не почали гинути. Сьогодні до нас козочку привели. Чорненьку там барон з нею. Вон, чорненька така козочка. Вона гуляє зараз. Так як у нас один зараз цапик, то йому багато роботи. Тепер так, вмикаю світло. Вони, правда, тут у мене без світла. Ось тут вони у мене на лежанки. Так мені їх стало жалко. Кажу Олегу, я їх хочу перенести в тепло. Бо вони й перестали нестися. І дивлюся, що сидять, трясуться. А це, дивлюсь, пір'ячка чистять собі, такі собі гарненькі. Розтопила зранку цю плиту, лежанку. І вже стала тут температура більш-менш тепло. Треба буде ще поставити термометр. Ну, вже видно тут тепло, нормально, як у хаті. Лежанка хороша. О, і співати почали. Так що вони у нас будуть, поки такі будуть морози, холодно, будуть тут. А потім знов перейдуть назад туди, звідки вони прийшли. Я дуже захворіла, сильний кашель вчора. Зовсім не могла слова сказати. І вночі, сидячи, спала, бо не можна було, так душив кашель. Чай пила цілий день і сьогодні буду пити, не можу <clears throat> ніяких більше таблеток пити. А чай мені дуже добре допомагає. І апетиту сильно нема. Вчора, правда, була ще й температура, сьогодні, слава Богу, нема. То я це прийшла сюди до перепілочок, зранку розтопила, мені аж краще стало, що я не лежу, а щось тут біля них.
Співайте, співайте, он вже яєчко мені знесли. У нас оці перепілочки неслися. Тут не було перепелів. Тут самі дівчатка. Неслися добре, яйця такі крупненькі. А потім ми помітили, що тут почали теж нестися перепілочки. І ми відділили. Клали сюди трошки перепелів і тут залишилися, щоб не було нагрузка на цих молоденьких. Так що у нас зараз все порівну, всі несуться. І дай Бог, буде тепленько, будуть нестися. Попит на яйця зараз є, тому що яєць нема так багато. Курячі яйця дуже дорогі, домашні. І я не піднімала ціну на перепелине яйце, тому питають. Ось мене хотіли замовити перед святами два лоточки. А в мене, на жаль, не назбиралося. Та я кажу, через холоди вони не так несуться. Я думаю, що зараз почнуть нестися, та й будуть. Ми самі також їмо, я дівчаткам відправляю яйця. Вони дуже корисні, перепелині. Якось було так, що запрацювалися. За ними не було коли дивитися. Та й кажу Олегу, може, ми вже закінчимо. <coughs> Ой, вибачаюсь. Закінчимо з цим бізнесом, бо в нас є чим займатися. Хватає господарства з козами, дай Бог, щоб встигати. І так мені наче стало їх жалко, думаю, хай ще побудуть. Тим більше клітки є, приміщення, де їх зберігати є. А як яйце є постійно, то це теж непогано. От кури перестали нестися, а я беру ці яєчка, десь приварю в супчик, майонез роблю. І коли роблю пиріжечки, то одне яєчко розбила, помазала пиріжечки, присипала там кунжутом чи якимось сімочком. І вже смачненьке є, що поїсти. Так що оце про перепілочок сьогодні буде відео таке. Я поділюся. А потім покажу, що ще роблю. Сьогодні в мене заплановано багато справ. Маю підстрочити на курточці змійку принесли, дитячу куртку, і ще мають дорослу принесли, таку довгу. Тому буду працювати. Є по випічці теж замовлення, коржі я вже спекла, а обтягувати тортик я буду, мабуть, завтра.
Так що працюємо. Бажаю всім хорошого мирного дня, тихого мирного неба над головою, щоб у всіх у вас було все добре. Я дякую вам за коментарі, які ви пишете. Хай Бог вас оберігає, кожного, хто де знаходиться, на якій території, в якій області. Дуже жаль тих людей, які залишилися без домівок і вимушені десь шукати, де жити. Але краще дійсно десь виїхати, хай це буде якесь тихе село, ніж місто, яке бомблять постійно. Співайте, співайте. 3 місяці оцім перепілочкам нашим нижнім. Я думала, що вони через ці холоди і не будуть так швидко нестися. Але, слава Богу, ось їм виповнилося 3 місяці і почали нести перше яйце. Ми їх годуємо кормом і ще додаємо трошки свого корму. Робимо таку дерть, дробленку, це пшениця, і ще соняшниковий шрот чи макуха. Додаємо, якщо даємо тільки цього, додаємо таких вітамінок, ось преміксу додаємо. І ще в нас є окремо корм для бройлерів. Це дуже хороший корм для росту перепелів, коли вони молоденькі, так як у нас ці молоді, ми давали їм, то я їм іноді даю, сиплю. Трошки того, трошки того. Постійно в них водичка. Ми додаємо. У нас тут, звісно, така система придумана. Це саморобні кліточки. Ось банка 3-літрова, це вони те, що зранку випили. Ми теплу водичку їм наливаємо. А ця банка, так як тут до стелі вже ми достали, то вона отак лежить. Тому вони п'ють так. Немає піддонів, ми там стелимо такі мішечки і потім міняємо їх. Ну і знизу там чистимо. Ну, я не планую, щоб вони тут були довго, щоб тільки перезимувати. Це поклала сюди цей годинничок, бо тут вони зламали дверцята і повиходили. Я їх ловила тут. Та й поставила, щоб закрити поки тимчасово. Сьогодні таке сонечко гарненьке виходить. Може, розпогодиться. То були такі дощі, а потім ще цей мороз став.
То думали, вже все, вже тепла не буде. Ну, думаю, може, ще трошки тепла і появиться. Ми встигли посадити чесничок. Хотіла ще посадити цибульку, але вже не встигла. Тому, як тільки буде погода, я обов'язково ще посаджу цибульку, щоб на весну у нас була зелена на перо. Роботи біля козочок небагато зараз, вже ніхто в нас не доїться. Дві козочки, що доїлися, вони вже в запуск пішли, а ті всі молоденькі. Так що буду більше знімати вам відео про курочок, про перепілочок. Є такі підписники, які люблять дивитися про птахівництво, чим ми годуємо, як ми годуємо. Більше відео у нас буде такого. Козочки зараз у нас закриті через холоди, але як буду виганяти їх, теж буду знімати відео. Все, дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі в слідуючому відео. Пока!